Легше було видно, ніж ти.
Намагаються чинити тиск, не пускають е, представників самооборони, а також громадських діячів на місце.
Закинеш, а поки що почекай.
тринадцять, чотирнадцять, дванадцять. Фон.
Є фон? Ну, я, я їм дам.
дванадцять мікронув фон мусить бути. Обов'язково.
Добре, давай я.
нуль чотирнадцять таке саме, як на вулиці.
Добре, добре.
То, то вони що хочуть, що вона
Так, напевно, там пише синя табличка, що військовий там, Міністерство оборони.
Знаєте, вони ж б'ють палку голову. Обійдемо то все.
То з правого боку. Ні, ні, то має бути відкрита така дорога. Знаєш, знаєш, ти не туди, так? Давай. Паспорт відходів і так далі, і так далі. Складати робити. Дарувати вже.
Тут найменше. Вагони міряють.
Нам би такі при.
тисячу двісті гривень коштує.
Там що тисяча двісті гривень за
Ні, то фірми їх продають. Правда, він повіряється зараз, кожен рік має повірятися.
Понятно.
Дрогобич. Дрогобич, де та, де стандарт.
Стандартизації. Хто зараз директор?
Е, зараз там заміняє така Любомира.
А вона не робила там заступником?
Вона заступником.
Хлопці.
Видно?
Я вам скажу, що поїхати. Що треба поїхати на шахту, на аеродром, там точно зашкалює. То, що вони не годяться, то не. Вони вам не хімічна зброя для вас. Хімічні радіоактивні матеріали.
Там дощ ще падає чи ні? Ні, там ще підійти би в то місце зону воно.
Та вони там і там вони.
Ні, ну просто над містом тут.
Та то то з тої сторони.
Ой, я ні, то не знімала, я так собі з тим, що я знімала.
Ще бірку можна.
Зараз, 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 зараз.
Оцю цю бірку.
Завідуючий лабораторією санітарно-гігієнічної Стрийського міськрайонного відділу лабораторних досліджень Львівського управління Львівського лабораторного центру. <clears throat> Ми приїхали сюди по зверненню до нас з метою проведення досліджень на гамма-бета випромінювання в цьому приміщенні, зокрема біля оцих куб невідомої речовини, яка тут, не знаю, яким чином опинилася. От в тому числі ми відібрали пробу для проведення дослідження в межах атестації нашої лабораторії. Мається на увазі солі важких металів, ті, що ми робимо кобальт, марганець, а також сірчисті сполуки, аміак і кислотність, лужність в такому плані. Тільки що ми провели заміри приладом, радіоактивні заміри на випромінювання альфа-бета приладом Стора. Він є повірений в Дрогобицькому держстандарті. Кругом одиниці виявилися від нуль дванадцять до нуль п'ятнадцять мікрозівертів, що є норма. Норма згідно радіаційним будівельним нормам українським до нуль двадцять чотири мікрозівертів. Наразі тут радіаційного забруднення немає. Воно складає такий самий фон, як і, скажімо, на вулиці. Все.
Угу. То можна передбачити, що це якась невідома хімічна речовина?
Це, я не знаю, що скоріше всього, що це, як мені попередньо сказали, можливо бути матеріал для е, виготовлення шлакоблоків.
Угу.
Це якісь відходи від, скоріше всього, від, може, якоїсь котельні, може, ще чогось, з якого виготовляють шлакоблоки. Швидше за все.
Вони можуть, вони можуть загрожувати здоров'ю?
В радіаційному плані ні, в хімічному поки що сказати не можу, бо тут треба дослідити.
Угу. А ще скажіть, як вас звати?
Заплатинський Андрій Євстахович, завідуючий санітарно-гігієнічної лабораторії, як я казав на початку.
Добре, дякую.
Баби що це? Але після того всього потім на губах соус.
Ну от зараз ми вийдемо всі разом.
Ну, так, не входить у його компетенцію.
Так.
Бо, не дай Бог, зверху <laughs> на пісню.
Сергій. Сколівська чотирнадцять, територія, я знаю, тут.